Відгадайте загадку, про яку пору року йдеться. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Тільки сонечко пригріло, враз розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, це спішить до нас весна. Діти, а яка зараз пора року? Пригадайте та назвіть всі місяці цієї пори року.